Ями на дорогах Тернополя з'явилися знову. Цього разу після демонтажу так званих лежачих поліцейських. На вулицях Руській, Клінічній та Крушельницької, на місці, де раніше знаходились елементи примусового зниження швидкості, наразі автомобілі їздять по розбитому асфальті. Проте головний інженер відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради впевнений, що ці ями незручностей автомобілістам не створюють.
Воно таке, це ще поки що ще не так страшно. Я думаю, напевно, десь до тижня часу розпочнуться роботи вже з влаштування нових елементів примусового зниження швидкості.
Дорожні служби обіцяють встановити нові лежачі поліцейські до вересня, але як до цього часу повинні оминати ями водії, не пояснюють.
На даний час і проведено демонтаж старих елементів. Буде проведено і фрезерування, і покриття під старими елементами, влаштування нового асфальтобетонного покриття і влаштування нових елементів примусового зниження швидкості.
Лежачих поліцейських у Тернополі встановили ще у 2007 році. За 4 роки на елементах обмеження швидкості з'явились тріщини, а подекуди бракувало цілих шматків конструкції. У міській раді кажуть, що наразі для них головний пріоритет – ремонт доріг та прибудинкових територій, а за лежачих поліцейських обіцяють взятися згодом.